Коротеньке відео про якість акумуляторів Літокала USB-t36. Це літій-іонні акумулятори з перетворювачем на 1,5 вольти, в кого є девайси, які працюють від 1,5, які не хочуть від 1,3 працювати. Було замовлено на Аліекспресі 6 акумуляторів, вийшли десь приблизно по 150 гривень за штуку. Хотів в ліхтарики та в деякі пульти чи в дитячі іграшки. З 6 штук один після зарядки розрядився в нуль і більше не заряджався при приєднанні Type-C. Заряджати їх можна тільки через роз'єм Type-C, в звичайну зарядку не можна вставляти. Я думаю, розберу, подивлюсь, що всередині. Зняв ізоляцію, ось всередині він ось такий. Тут перетворювач, пиптик підпружинений, всередині платка. Тут заряд йде з звичайного акумулятора. Я його вставив у звичайну зарядку Літокала, але з нього пішов дим і полилась якась рідина. Я швидко дістав. Ну от, якби все.